Скажімо. Так що буду зелений борщик трошки варити, а потім на друге. Коротше, щось придумаємо. Сережа, ладно, я оста. Діанка, Танюшкині вкусняшки, привітики. У нас дощ, похмуро, Галиночка Іва. О, дощику нам ні, не надо. <laughs> Надо, ну. Таня вкусняшки, в нас також був мороз, і в нас теж. Вставала в туалет ночі, дивлюсь, біло все, стою, відкрила вікно в ванні, а клумба ж під вікном. Думаю, хоч би не померзли, хоч би не померзли. Утром чоловік встав у ванну, а я бігом на себе курточку й до клумби. Він: "Куди ти біжиш? Мороз на дворі". Кажу: "До клумби". <laughs> Каже: "Капець". Кажу: "Що тобі клумба? Ну, а що зробиш? Шкода ж. Сережа, у нас идет снег. Діліться снігом, нам теж потрібно. Діанка Шевчук, Галинка Іва, привіт. Таня Вкусняшки вітається з Чумаченками, їм посила смаколиків кучу. Тримайте. Галиночка Іва, з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, щоб не боліли та все добре було з вашою сім'єю. Сім'єю, зрозуміло. Галинка Іва, Діаночка, привітики. Ангеліна дарує подарунок Галиночки. Таня Вкусняшки, Діанка, доброго дня. Діанка, Галинка Іва, вітаю вас з днем народження, ням. Галинка Іва, мені не треба дощ. <laughs> Зора, привіт, я тут первым раз. Доброго дня вам, Зора, чи ви, чи він, чи вона, пишіть, якої статі, чим займаєтеся, де проживаєте, що готували, яка погода, є питання, задаємо. Діанка, Галинка Іва, бажаю здоров'я. Ви знаєте город Оханський район? Ні, не знаю я. Я там не проживаю і не можу знати. Дмитрій, привіт з Росії. Доброго дня. Галинка Іва, да, Діаночка, Ангеліна, дякую. Сережа, я із Росії, всім пока. Та ми вже це зрозуміли, що ти з Росії, можна було б і не говорити. Ясно все і так. Ми в курсі справи. Пока. Діанка, Ангеліна, дякую. Сьогодні це понеділок, я не люблю ці понеділки, вони такі якісь. Всі на роботу перший день ідуть, всі зайняті. За вихідні все поїдять, а потім готують, і нікого немає. Так.
Дмитрій, ви українка? Так. Галинка Єва, Діанка, <clears throat> дівчатки, дякую за привітання. Дякую, що ви у мене є. А ми дякуємо, що ти в нас, Галиночка, є. Дякуємо, що підтримуєш нас, що спілкуєшся, що двигаєш чат, і за людяність твою, за простоту, за щирість. Дякую. Я тебе ще раз. Ангеліна, гарного дня тобі. Бажає Діанка. Ангеліна, так приємно. Адіба Жамалідінова. Ассалам алейкум. Доброго дня вам, доброго. Дмитрій запитує, як війна. Що тобі відповісти, Дмитрій? Ангеліна, Діанка, гарного дня. Я щас Садана. Надюша Вільхова, я есть, чуть-чуть занята, не могу писать. Добре, Надюшечка, добре. Добре. 12 людей, 21 лайчик, дякую.